Цього разу все серйозно. Більше десятка російських дронів атакували Польщу. Один із них влучив у житловий будинок. Варшава на телефоні з НАТО. США та Європа відреагували на безпрецедентну атаку окупантів. Це початок нової війни. Подробиці на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У ніч на 10 вересня близько десятка російських дронів «Камікадзе» вторглися в повітряний простір Польщі. Один із дронів влучив у житловий будинок. Пошкоджено дах, знищено авто. Це сталося в селі Вирики, Люблінське воєводство, на території держави-члена НАТО. Під час атаки полякам довелося навіть закрити аеропорт Жешув, головний хаб постачання зброї в Україну. Польські сили протиповітряної оборони працювали всю ніч. До операції підключилися винищувачі F-35 сил Північноатлантичного альянсу. Авіація Нідерландів допомогла зупинити дрони. Усі цілі було знищено. Командування Збройних сил Польщі повідомило, всі системи протиповітряної оборони повернулися до стандартного режиму, а громадян закликали не чіпати уламки. Це небезпечно. Прем'єр Польщі Дональд Туск скликав екстрене засідання уряду, заявив, що це була масштабна провокація Росії. Ми маємо справу найімовірніше з масштабною провокацією. Ми перебуваємо у консультаціях з нашими союзниками. Президент країни Кароль Навроцький теж прокоментував безпрецедентну атаку Росії. Він підтвердив, що в курсі ситуації і наголосив на необхідності ухвалити рішення спільно з країнами НАТО. Безпека нашої батьківщини є найвищим пріоритетом і вимагає тісної співпраці. Прокоментував ситуацію і Еммануель Макрон. Президент Франції обмежився засудженням дій Росії. Вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі під час атаки Росії проти України є абсолютно неприйнятним. Я найрішучішим чином це засуджую. Закликаю Росію припинити цей безрозсудний курс. Глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас була більш різкою у заявах. Все вказує на те, що це було навмисним, а не випадковим. Війна Росії загострюється, а не закінчується. Ми повинні підвищити ціну для Москви, посилити підтримку України та інвестувати в оборону Європи. Нічна атака на Польщу збурила також американський політикум. Конгресмен-республіканець США Джо Вілсон назвав це актом війни і закликав Трампа дати Україні зброю для ударів по Росії. Натомість президент США поки що мовчить. Журналісти впіймали Трампа, коли той виходив із ресторану у Вашингтоні. На запитання про російські дрони він нічого не відповів. Водночас в Україні переконані, Росія у такий спосіб пробує на міцність не лише Польщу і всю Європу. Радник Єрмака Михайло Подоляк наголосив, це продумані дії Кремля. Це, поза сумнівом, цілком свідома стратегія, щоб протестувати систему можливих відповідей Заходу та довести, що її немає. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга додав, чим довше Путін не отримує силу у відповідь, тим агресивнішим він стає. А що ж НАТО? Альянс не вважає це нападом. За інформацією Reuters, вторгнення дронів не кваліфікується як підстава для колективної відповіді. Водночас речник НАТО Елісон Харт заявила, генеральний секретар Марк Рютте підтримує зв'язок із польським керівництвом. На цьому тлі Україна запропонувала допомогу Польщі.
Президент Володимир Зеленський написав: «Ми готові надати Польщі всі необхідні дані щодо цього удару, а також допомогти розбудувати систему оповіщення та захисту від таких атак». Цікаво, що ще до цієї атаки 9 вересня Польща оголосила про отримання від Євросоюзу 44 мільярдів євро. Гроші підуть на артилерію, дрони, системи протиповітряної оборони, критичну інфраструктуру та кібербезпеку. Причина – зростання загрози з боку Росії. Російські дрони в ніч на 10 вересня атакували Польщу не з території України. Вони залетіли з Білорусі. Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск. Каже, це свідчить уже не про чиїсь помилки чи провокації, а про пряму загрозу. Це перший випадок, коли безпілотники, що порушили польський повітряний простір, вилетіли безпосередньо з Білорусі, а не з України. Реакція Варшави на атаку була миттєвою. У 10 воєводствах терміново викликають резервістів до територіальної оборони. Зокрема, у Підляському, Мазовецькому, Люблінському та Підкарпатському регіонах резервісти мають з'явитися протягом 6 годин. У ще 6 воєводствах явка протягом 12 годин. Дональд Туск наголосив на серйозності ситуації. Польща перебуває в ситуації, що є найбільш близькою до збройного конфлікту з часів Другої світової війни. Паралельно Польща перекидає війська до кордону з Білоруссю. Жителі помітили на дорогах колони техніки. Ймовірно, це підготовка до спільних російсько-білоруських навчань «Захід-2025», що стартують 11 вересня. За результатами російської атаки на території Польщі знайшли уламки 7 дронів і навіть однієї ракети невідомого походження. Про це повідомила речник міністра внутрішніх справ Кароліна Галецька. Польські ЗМІ писали, що загалом Польщу атакували 23 російські безпілотники. Водночас, за даними Туска, повітряний простір порушили 19 дронів. Із них знищили лише 4. Для цього Варшава піднімала в небо 2 нідерландські винищувачі F-35, 2 F-16, вертольоти Мі-24, Мі-17 та Black Hawk. До операції також залучили італійський літак «Авакс» та літаки-заправники НАТО. Перший заступник міністра оборони Білорусі Павел Муравейко заявив, що Білорусь буцімто теж збивала дрони на своїй території. Він навіть додав, що завдяки цьому Польща змогла оперативно мобілізуватись. При цьому Варшава нібито теж інформувала їх про наближення невідомих безпілотників. Президент Польщі Кароль Навроцький оголосив, що протягом 48 годин заплановано засідання Ради національної безпеки. Військові мають надати повний аналіз ситуації. Це безпрецедентний момент в історії НАТО і новітній історії Польщі. Ми маємо винести висновки з того, що відбулося. Тим часом експерти кажуть, ця атака не випадкова. Кремль готувався. За даними Defense Express, ще в липні у Польщі повідомляли, у збитих в Україні дронах знайшли сім-карти польських операторів зв'язку. Про це писав журналіст Марек Будзиш. Також в одному з дронів виявили сім-карту литовського оператора. Мобільний інтернет на російських дронах необхідний для передачі інформації з самого безпілотника та коригування його польоту.
НАТО застосувала четверту статтю Північно-Атлантичного договору через атаку російських дронів на Польщу. Про це повідомив прес-секретар польського уряду Адам Шлапка. На відміну від п'ятої, ця стаття зобов'язує країни-члени лише провести консультації, якщо, на думку будь-якої з них, її територіальна цілісність, політична незалежність або безпека опинилися під загрозою. Речник НАТО Елісон Гарт підтвердила, Північно-Атлантична рада збирається сьогодні на чергове засідання і обговорить серед іншого, як НАТО відреагувала на дрони, що залетіли в польський повітряний простір протягом ночі. Одночасно з цими повідомленнями із баз у Сполучених Штатах вилетіли американські бомбардувальники Б-52. Вони прямують у бік Європи. Чи пов'язано це з подіями в Польщі, наразі невідомо. У будь-якому разі Варшава сподівається на підтримку союзників. І не на словах, а на ділі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зауважив, країна звернулася до членів НАТО, щоб Польща ніколи більше не опинилася в ситуації, коли ми думали, що маємо справжні союзи, а потім виявили, що це лише паперові союзи. Проте Туск наголосив, що про активацію п'ятої статті договору НАТО поки не йдеться. Водночас віце-спікер польського сейму Кшиштоф Босак наголошує, без допомоги Альянсу Варшава нічого не зможе протиставити російським атакам дронами. Триває параліч ухвалення рішень щодо фінансування протидронового захисту. Польща потребує захисту критичної інфраструктури та негайного виділення коштів і запровадження інтегрованої системи виявлення, придушення та знищення дронів. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відповіла ініціативою. Європа запускає програму Eastern Flank Watch. Це спостереження в реальному часі за кордонами країн, що мають спільну межу з Росією. Ми побудуємо стіну з дронів, заявила вона. Тим часом Москва вперше відреагувала на нічну атаку. Тимчасово повірений у справах Росії в Польщі Андрій Ордаш заявив, мовляв, твердження про порушення польського повітряного простору російськими безпілотниками не мають підстав. За його словами, Варшава не надала доказів. Схожу риторику демонструє і Кремль. Речник Путіна Дмитро Пєсков зауважив, це питання у компетенції Міністерства оборони. Запит від керівництва Польщі щодо контактів у Кремль не надходив. Керівництво ЄС та НАТО щоденно звинувачують Росію в провокаціях, найчастіше навіть не намагаючись представити хоча б якусь аргументацію. Хай би як Москва заперечувала свою причетність до атаки, схоже, що це був спланований удар, і його мета – відвернути увагу Заходу від України. Так вважає фахівець зі зв'язку Сергій Бескрестнов, відомий як Флеш. Запустили пінопластові літаки на Польщу. Всі живі. Далі скандалу справа не піде. Нам це ніяк не зіграє на руку. А ось Європа, ймовірно, тепер займеться своєю обороною, а не нашою. І гроші підуть туди. Можливо, в цьому і був план. Росія готова завершити війну, але для цього вимагає в Україні віддати ще 6 тисяч квадратних кілометрів території. Про це заявив віцепрезидент США Джей Ді Венс. Натомість Україна, за його словами, вимагає гарантій безпеки. Росіяни хочуть приблизно 6 тисяч квадратних кілометрів, які вони ще не завоювали. Українці хочуть отримати гарантії безпеки, чи то від європейців, чи від когось іншого. Їм потрібна впевненість, що в разі мирної угоди росіяни не повернуться через кілька місяців або років.
За словами Венса, ці питання найбільш проблемні на шляху до миру. Втім, він запевнив, що США не виходять із процесу і продовжать зводити обидві сторони до компромісу. Водночас віцепрезидент пояснив, чому Трамп не вводить найжорсткіші санкції проти Кремля. Президент Трамп не бачить причин економічно ізолювати Росію, окрім як у випадку продовження війни. Коли у тебе хороші економічні відносини з людьми, ти не хочеш починати нову війну. Давайте створимо економічну співпрацю між Росією, Україною та США. Натомість Євросоюз займає більш принципову позицію. Уже цього тижня він планує продовжити санкції проти 2600 російських фізичних та юридичних осіб. Крім цього, Дональд Трамп закликав ЄС запровадити 100% мита на Китай та Індію. Мета – зупинити їхні закупівлі російської нафти та чинити тиск на Москву для припинення війни. При цьому Трамп заявив, що Росія свідомо затягує війну. Каже, очікував, що домовитися з Путіним вийде легше. Здається, щоразу, коли я думаю, що ми близькі, він іде і скидає ще одну бомбу. Я дуже здивований. Думав, що це буде просто, але ситуація виявилася складною. Між ним і Зеленським багато ненависті, ворожнечі та крові. Тим часом у Росії кількість прихильників війни опустилася до історичного мінімуму. Опитування показало, що лише 27% росіян хочуть продовження бойових дій, а 66% – за мирні переговори. Попри це, Путін хоче продовжувати воювати, хоча в бюджеті вже немає грошей. Росія починає війну в борг, це визнав міністр фінансів Антон Сілуанов. Він оголосив, що борг виросте. Наскільки саме, не уточнив. Саме тому Україна і змушена посилювати власну армію. Міністр оборони Денис Шмигаль прозвітував про нові зобов'язання партнерів за результатами Рамштайну. Зокрема, Євросоюз дасть мільярди євро на економіку та закупівлю зброї. Також він уже зібрав 80% від обіцяних 2 мільйонів боєприпасів. Німеччина передає Україні дві системи «Патріот» і гроші на дрони. Британія теж обіцяє тисячі далекобійних ударних безпілотників. Франція допоможе літаками «Міраж». Польща та Чехія підтримують боєприпасами. Інші партнери теж не відстають. Допомоги буде тільки більше, запевнив міністр. Тим часом Служба безпеки України повідомила про підозру двом російським топ-силовикам. Директор ФСБ Олександр Бортніков і міністр внутрішніх справ Володимир Колокольцев причетні до розстрілів на Майдані. Саме вони тоді радили українським силовикам задіяти «Беркут» та внутрішні війська. В результаті їх дводенна операція забрала життя 13 мітингувальників. Понад 200 були поранені. Росія вже більше 11 років вбиває українців. Як цьому покласти край? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.